Так, друзі, зустрічаємо у продажу Passat nms, або ще як його іменують, американський B8. Авто у нас з Америки 2016 року, 1.8 турбобензиновий двигун, звісно ж, коробка автомат та передній привід. Приїхала у нас з мінімальним пошкодженням, прикріпляю ссылку на бітфакс, на непоганій у нас комплектації, багато допів зроблено ще в Україні. Зроблений був антихром, криша затягнута в чорну плівку, такий поклеєний гарний спойлер у нас, диски всі були вкруг відпісочені та пофарбовані в чорний. Нова зимова гума, технічно у нас без запитань, косметично також. Фари були перепаковані, встановлена така лінза, леди, в туманки також поставили леди. Вид дуже гарний в автомобіля, технічно та косметично, повторюсь, без зауважень. Раджу до перегляду. Друзі, по допам цього автомобіля та по комплектації. Лінза встановлена у нас фари, led оптика передня, задня, led туманки, гарні 16 титанові диски після відновлення, після піскострою та пофарбовані в чорний колір. Нова зимова гума у нас, встановлений автомобіль повністю по колу, дах затягнутий в чорну плівку, зроблений у нас повний антихром. Далі в салоні поглянемо, як тут все у нас. Звісно ж, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, це все понятно. Комбінована у нас шкіра з алькантарою по салону. Мультикермо у нас шкіряне з перемиканням мультимедії, круїз-контроль також присутній. Далі мультимедіа у нас з CarPlay, з Android Auto, підключення через Bluetooth та камери заднього огляду, двохзонний клімат-контроль. Далі по задньому ряду поглянемо. Тут також у нас все гарненько, автомобіль повністю без зауваження, косметично так по салону. У нас чистенька світла стеля, LED світло також у нас в підсвітках. Такий гарненький ліп-спойлер. Камерка, звісно ж, у нас також присутня. Великий багажник в Passat, всі це знають. Далі по іншій стороні поглянемо. В принципі, нічого нового не покажу, але стан можете самі побачити, який у нас гарненький. І по передньому ряду. До речі, в автомобілі безпека не спрацьовувала, вся рідна стоїть та все гарненько виглядає. Тому цей автомобіль точно можу порадити кожному. Стан дуже-дуже живий. Тому хто шукає живий Passat, налітаємо, забираємо. Рубрика «Що фарбовано». Дах у нас затягнутий в плівку, тому буде битися як другим слоєм. Але під плівкою у нас все гарно, можна зняти плівку, кому не подобається, та їздити з рідною фарбою, скажімо так. Далі у нас крилишко, все у нас чудово не фарбоване. Крилишко у нас трошки піддувалося, так як у нас пошкодження було по капоту, воно окрашено у нас вторичним слоєм, розтягувався колір по самим крилам. Тобто, фактично у нас, можна сказати, три косметичних підфарбування по передній частині.
Маємо три косметичних підфарбування всього на автомобілі. Так, ну що, давайте з вами прокатимося. Ключик провернули, все з півтичка заробило. Пробіг у нас в автомобіля 185 тисяч кілометрів. Включаємо, коробочка перемикає плавно, камерка у нас працює. Далі драйв, також все плавно. Давайте назад трошки здамо зараз. Да виїдемо звідси разом з вами. Трошки проїдемося, покажу, що да як. По техніці автомобіль у нас без зауважень, все працює гарно. Коробка перемикає плавно, двигун шепче, можна сказати. По ходовці все збитенько, м'ягенько, ніяких зауважень взагалі не наблюдається. Автомобіль у нас хазяйський, був одного власника лише в Україні, тому запитань по ньому немає. Автомобіль любили, поважали та цінували. Тут більше було сама продажа автомобіля із-за зміни авто на більш люксовий, можна сказати, клас, також ВАГ на А4 людина пересіла, тому, скажімо, цей вже автомобіль просто як другий в сім'ї не потрібно, так як всього один водій в сім'ї. Карплейчик у нас працює, зараз просто знімаю вам на відео, тому цього показати не можу, але на фотографії все відображено. CarPlay працює, Android Auto працює, камера працює, телефон через Bluetooth підключається. Можна балакати також в автомобілі на громкому зв'язку через саму мультимедію, також це все без запитань у нас. От, по техніці все чудово, як бачите, коробка перемикає добре. Та ніяких зауважень по автомобілю немає. Авто, яке дійсно без вкладень. Ви сідаєте, заправляєте свій повний бак і мчите в закат. Турбінка дує, пасатік їде. Всім гарного дня, на зв'язку.